Шановні колеги та друзі видатної природи України та численних і прекрасних природоохоронних територій країни. Я хочу привітати вас на сьогоднішньому семінарі, який має на меті обговорити сталий розвиток природоохоронних територій України. Мене звати Міхаель БРОМБАХЕР. Я є керівником команди проекту ес ен пі ей. ес ен пі ей означає Підтримка природоохоронних територій України. Цей проект фінансується урядом Німеччини через ка еф де, Німецький банк розвитку, а бенефіціаром є Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України та вісім природоохоронних територій у Карпатах. Дуже дякую за запрошення виступити перед вами сьогодні. Ви знаходитесь у Яремче, в серці Карпатського національного природного парку. Цей парк має видатні, великі та прекрасні старовікові букові ліси, ялинові та ялицеві, а також змішані ліси. І це був мій особистий вхід до прекрасної природи та лісів Карпат багато-багато років тому. На жаль, я не можу бути з вами сьогодні, тому ця презентація записана. Я не можу відвідати ваш семінар, оскільки перебуваю у тривалому відрядженні в іншій європейській країні. Я хочу коротко представити вам, чого досяг проект ес ен пі ей з моменту його початку. Я хочу надати вам деяку інформацію та дати короткий огляд рекомендацій, заснованих на нашому досвіді щодо майбутнього та сталого майбутнього природоохоронних територій в Україні. Кілька слів про проєкт. Тут ви можете побачити карту проєкту. Тут ви бачите вісім цільових територій, як ми їх називаємо. Вони здебільшого розташовані в Карпатах. Одна територія розташована поблизу Львова. Це Яворівський національний природний парк. Ідея німецького уряду багато. Багато років тому, коли цей проект розроблявся, полягала в підтримці нових національних природних парків України обладнанням, з планами управління, з усім необхідним для повного становлення. Бюджет проекту становить чотирнадцять мільйонів євро. Ці кошти були надані німецьким урядом. Більше половини з них вже засвоєно. Ви зараз побачите, що було зроблено цими коштами і як підтримувалися природоохоронні території. Проект розпочався в дві тисячі шістнадцятому році і триватиме ще кілька років, щоб завершити дуже складну роботу, таку як планування управління, кадастрову роботу, а також роботу з деякими будівельними та інфраструктурними проектами територій.
Проект працює на восьми територіях, як я вже казав, і має кілька напрямків. Це було погоджено між німецьким урядом та українським урядом на початку проекту. Ідея полягає в розробці проектів організації територій, планувальних документів, сучасних планів для кожного парку, оновити кадастр на національному рівні, щоб працювати над розширенням територій, забезпечувати обладнанням, проводити ремонт будівель, будувати нові будівлі, здійснювати моніторинг, підтримувати сталий туризм, підтримувати комунікаційну роботу природоохоронних територій, а також інтегрувати ці території та місцеві громади, і у цьому випадку через схему малих грантів. Так, перш за все, я хочу коротко представити роботу з розробки проєктів організації території. Отже, для семи з восьми територій проекти організації територій наразі розробляються. Вони майже завершені. Деякі з них вже подані до міністерства на затвердження. Зібрані коментарі від громад, зацікавлених сторін, парків є врахованими. Чому сім територій? Тому що Карпатський біосферний заповідник вже мав новий проект організації території, тому для цієї установи робота не проводилася, але для всіх інших установ проекти організації територій розробляються разом із проведеними численними семінарами, зустрічами, інтегруючи місцеві громади в роботу та інших партнерів і застосовуючи нові методи, нові методології, які відповідатимуть новим вимогам також від Європейського Союзу для такого виду планування роботи для природних територій. Отже, було проведено аналіз, дуже складний аналіз кожного парку чи заповідника. Картування біотопів було завершено для кожної установи та оновлено, але також були обговорені та розроблені нові пропозиції щодо зонування територій. Отже, складна стратегія для кожної установи на наступні десять років була розроблена та погоджена з парком чи заповідником і зацікавленими сторонами і є майже завершеною. Дуже важливо, щоб система природно-заповідного фонду України мала оновлений та повністю коректний кадастр. Це є передумовою для повноцінного функціонування природоохоронної території. В Україні майже вісім тисяч природоохоронних територій, і для всіх цих територій дані мають бути оцінені, має бути оцінено картографування, багато даних має бути оцифровано та подано через Міндовкілля до державної кадастрової системи.
Тут ви можете побачити один приклад робіт. Ви бачите ручні малюнки на момент створення природоохоронної території. Іноді ці ручні малюнки базувалися на топографічних картах, які були застарілими. І всі ці малюнки мають бути переведені у правильні межі, що відповідають природним особливостям природоохоронної території, щоб кадастр був правильним. Можна уникнути суперечок із сусідніми землекористувачами, і природоохоронні території не матимуть проблем із юридичними суперечками щодо їхніх меж. Отже, це дуже важлива робота, і для близько двох тисяч територій ця робота вже завершена, а для інших шести тисяч територій вона продовжуватиметься. Але що є також важливим або рівноцінно важливим для функціонування природоохоронних територій, це наявність належного обладнання. Рейнджери можуть виконувати свою роботу лише тоді, коли матимуть обладнання високої якості, коли їм не потрібно буде купувати власне обладнання, тобто воно надаватиметься природоохоронною територією. Тут ви бачите один приклад, коли вісімсот комплектів уніформи було надано нашим проектом цільовим природоохоронним територіям у Карпатах повний комплект високоякісної уніформи для літа та зими. Наразі ми ще закуповуємо для них взуття. Отже, це один приклад обладнання, яке було надано проектом ес ем пі ей. Також дуже важливим було надання тридцяти одного пікапу найвищої якості зі стандартним брендуванням, яке було підготовлено проектом, а також десять Renault Duster були надані паркам. Деякі з цих пікапів були вилучені на потреби армії на початку повномасштабної війни Росії проти України і наразі не використовуються парками, але деякі парки все ще мають автомобілі і можуть їх використовувати, дуже-дуже міцні та економічні автомобілі. Ми також надали квадроцикли. Ми купили більше сорока мотоциклів для рейнджерів та обладнання і захисне спорядження, високоякісні мотоцикли. Ми купили багато комп'ютерів, принтерів, плотерів, екранів, відеопроекторів, все, що потрібно паркам для належного функціонування їхніх офісів та Пе Ен Де Ве. Це також було надано проектом. І камери, обладнання для підтримки комунікацій, але також обладнання для проведення наукової роботи, сучасної наукової роботи, як от фотопастки, смартфони для рейнджерів та багато інших видів обладнання.
Інфраструктура також дуже важлива, будівлі з хорошою ізоляцією, з дахами, через які не протікає вода. Сучасні будівлі важливі, щоб парки також могли бути добре представлені громадськості, сусіднім громадам. Отже, тут ви бачите один приклад майбутньої адмінбудівлі Горганів у Надвірній. Це після реконструкції і один з проєктів, розроблених проєктом ес ен пі ей. А ось ще один приклад з Ужанського національного природного парку, будівля, яка вже почала будуватися за радянських часів, але так і не була завершена. А праворуч ви бачите нову сучасну будівлю з інформаційним центром, великими конференц-залами, а також дуже сучасними та світлими офісами. А принцип проекту полягає у використанні великої кількості екологічних та зелених будівельних матеріалів. Деякі будівлі вже отримали вигоду від реновації. Тут ви бачите будівлі з Карпатського біосферного заповідника в Рахові, де в будівлі протікав дах і його було відремонтовано. Ось та ж будівля – це будівля біля входу до головної адміністрації. Але також дуже важливим є спілкування. Ви бачили брендинг, розроблений проектом ес ен пі ей. Зараз він використовується в багатьох природоохоронних територіях України, на автомобілях, на інших предметах, але також для просування інформації та краси і цінності всіх природоохоронних територій в Україні це було дуже важливо. Отже, сайт Wow Nature, я думаю, багато з вас чули про нього, був розроблений і підтримується проектом на даний момент. Я вважаю, що це дуже важливе джерело, якщо ви хочете дізнатися про природоохоронні території та новини з України. Але також оновлено вебсайти парків, які брали участь у цьому проекті, покращено дизайн і надано багато матеріалів, фотографій, тривимірних відео та інших речей, щоб парк міг ефективно себе рекламувати. За запитом міністерства ми також знімаємо фільм, фільм, що показує наслідки та вплив війни російської агресії проти України і як це впливає на природу, зокрема на природоохоронні території. Цей фільм наразі знаходиться у процесі виробництва і незабаром буде завершено. Потім його можна буде показувати на міжнародних конференціях, фестивалях і розповідати людям про шкоду, завдану природі в Україні, та як природоохоронні території намагаються вижити у дуже-дуже важкі часи.
Отже, ми підходимо до одного з, можливо, найважливіших елементів або іншого важливого елемента нашої роботи. Це підтримка місцевих громад, але також інтеграція місцевих громад у роботу природоохоронних територій. Тож ми започаткували невелику грантову програму. Вона була започаткована у дві тисячі двадцять першому році. Реалізація відбулася у дві тисячі двадцять другому році, де ми отримали сто п'ятнадцять заявок, величезну кількість заявок, і ми могли видати гранти на суму до п'яти тисяч євро для проєктів, які відповідали одному з чотирьох напрямків. І ці напрямки повинні були мати зв'язок з природоохоронними територіями в цьому регіоні. Тож вони повинні були мати зв'язок з природою, з природоохоронними територіями. І це було одним з критеріїв, чому ці гранти були обрані. І загалом двадцять вісім малих грантів були затверджені, обрані та реалізовані на першому етапі. І наразі ми проводимо другий етап, який вже реалізується в Карпатах, другий етап малих грантових програм для місцевих громад. Ось приклад з регіону, де було збудовано дуже якісну стежку для інтерпретації природи, для відвідування природи. І це було дуже важливо, щоб побачити одне з верхових боліт в цій місцевості. Отже, це хороший приклад фінансування, яке було надано для цієї невеликої грантової програми. Інші приклади: було надано обладнання для здійснення невеликого менеджменту та робіт в біотопах, але також було надано багато обладнання для збору відходів у кращий спосіб для деяких громад, для шкіл і так далі, щоб проект міг надати невелике рішення для проблеми збору відходів у Карпатах. Ось інші приклади груп. Один з них ви можете побачити з Верховинського регіону, де з дітьми були побудовані маленькі будиночки для годування птахів, щоб наблизити дітей до природи. Також є інший приклад з Колочави, де невелика група дітей виготовляла місцеві сувеніри та інші речі про природу з посиланнями на парк. Отже, я вважаю, що це дуже, дуже красиві приклади і дуже приємний елемент цього проекту – схема малих грантів для місцевих громад.
Отже, які зараз рекомендації на основі багаторічного досвіду проекту ес ен пі ей, а також Франкфуртського зоологічного товариства, яке є партнером цього проекту, яке працює в Україні вже двадцять років. Тож дозвольте мені, можливо, підсумувати те, що ми вважаємо важливими результатами цих років роботи. Тут ви можете побачити чотири рекомендації на основі досвіду минулих років щодо сталого майбутнього національних природних парків, заповідників та природоохоронних територій в Україні. Одна з них стосується єдиного органу в країні для природоохоронних територій. Як ви всі знаєте, деякі з природоохоронних територій підпорядковуються Міністерству захисту довкілля і природних ресурсів України, деякі Державному агентству лісових ресурсів, а деякі іншим міністерствам. Отже, ідеально, щоб існувала єдина структура з єдиним стандартом, єдиним підходом та єдиним джерелом фінансування по всій Україні, щоб ця система була стандартизованою. З цим, звісно, пов'язане фінансування природоохоронних територій. Особливо, коли воно під загрозою внаслідок російського вторгнення та економічних наслідків для України. І є складним. Отже, нові джерела доходу через туризм, краще управління доходами через системи електронних платежів можуть бути одним із рішень для кращого генерування доходу. Другий момент – управлінський орган кожної природоохоронної території щодо її земель у межах її кордонів. Отже, на деяких територіях, наприклад, з деякими національними природними парками, в межах, пов'язаних з лісовим господарством, все ще є інші землевласники. Тому національний природний парк не може здійснювати повний контроль та управління своєю територією. Отже, ідеально, щоб природоохоронна територія мала повне право на всю територію. Я вважаю, що це також важлива мета. Третє питання стосується дуже важливої мети збереження. Її надає ем ес о пе – Всесвітній союз охорони природи для національних парків, які є золотим стандартом у збереженні. ем ес о пе стверджує, що сімдесят п'ять відсотків території кожного національного парку повинні бути частиною основної зони. Зони, яка повертається природі, де люди не втручаються, де дика природа може процвітати. Карпати, зокрема, або інші частини України також мають ще великі частини красивої, важливої та унікальної природи, яка не захищена. Також не захищена в межах природоохоронної території.
Отже, застосування рекомендації МСОП у сімдесят п'ять відсотків було б однією з рекомендацій, що випливають з нашого досвіду роботи, яка має бути досягнута в Україні. І четвертий пункт стосується системи захисту. Є багато ентузіастів, залучених рейнджерів, особливо в горах, які в дуже складних умовах патрулюють. Вони здійснюють довгі патрулювання, щоб захистити територію, бути на місці та доглядати за природою. Але також ми живемо в час, коли є нові технології, нове обладнання, як от смарт, є дрони, які ми можемо використовувати для спостереження. Тому, я думаю, потрібно спробувати реформувати службу держохорони П З Ф України, також включаючи всі ці нові технології, методології та обладнання, які доступні для того, щоб захист був більш ефективним у майбутньому. Це були б мої чотири рекомендації для сьогоднішнього обговорення та дебатів. І з цим останнім слайдом і видом на прекрасні Карпати та ліси я хочу ще раз подякувати вам за запрошення. Бажаю вам гарної та плідної подальшої дискусії.